Усім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться у Дніпрі, місто Дніпро. Це у нас вулиця Мусліма Магомаєва, колишня вулиця 8 березня. Можете бачити, знаходимося ми безпосередньо прямо на дорозі. Дізналися ми з документів міської ради, що невдовзі, буквально 26 травня, на цій вулиці можуть розпочатися будівельні роботи і будуть ремонтувати асфальт. Можете бачити, в якому стані зараз знаходиться дорожнє полотно. Тому на період проведення дорожніх робіт цю вулицю будуть перекривати. Йдеться про ділянку від Дмитра Донцова. Можете бачити, безпосередньо знак знаходиться ось вулиця Дмитра Донцова до вулиці Івана Акінфієва. Вона знаходиться трошки далі, можливо, метрів за 100 звідси. Тому на період проведення робіт тут буде обмеження руху. Документ поки що не підписаний міським головою Борисом Філатовим, однак невдовзі, скоріш за все, його підпишуть і вже 26 травня розпочнуться у нас тут дорожні роботи. Вони триватимуть місяць до 23 червня 2025 року. Потім, коли розпочнуться дорожні роботи, потім подивимося все і подивимося, скільки взагалі це коштувало міському бюджету, скільки роботи виконує КП «Благоустрій». Ось давайте трішки пройдемося по дорозі, подивимося, в якому стані асфальт, можете самі бачити. Ну і думаю, що потім тут буде у нас дуже-дуже ускладнений рух, оскільки у нас вулицю Івана Акінфієва зробили односторонню, тому буде доводитися робити такий об'їзд. Потім все подивитися на сайті DP Informator. Відповідні документи ми всі додамо до списку до новини. А ми зараз знаходимося у місті Дніпро, це у нас вулиця Мусліма Магомаєва, колишня назва вулиця 8 березня. І зараз дивимося саме на дорожнє полотно, де будуть робити дорожні роботи, виконуватимуть їх міські комунальні служби, КП «Благоустрій». І 26 травня можуть розпочатися дорожні роботи, оскільки документ поки що не підписаний, тому знаходиться під питанням. Однак є велика ймовірність того, що документ підпише міський голова і розпочнуться дорожні роботи вже 26 травня 2025 року і триватимуть вони близько місяця до 23 червня 2025 року. Йдеться про ділянку від Дмитра Донцова до Івана Акінфієва. Ось так наразі станом на 13 травня виглядає дорожнє полотно. А поки що я маю на увазі ділянка там, де у нас знаходиться ямка, яку ми знімаємо вже п'ятий місяць поспіль, вона знаходиться під питанням. Добрий день.
І та яма знаходиться під питанням. Можете бачити, в якому стані знаходиться дорожнє полотно. І коли розпочнуться дорожні роботи, потім вже подивимося взагалі, що тут, як та що відбуватиметься. І скільки на це пішло грошей, піде грошей з міського бюджету. Ось так виглядає вулиця станом на 13 травня 2025 року. І будемо дивитися вже і фільмувати, як взагалі проходитимуть роботи. Все, будемо завершувати трансляцію. Дякую, що були з нами на зв'язку. Тому уважно слідкуйте за актуальними новинами міста на Deep Informator і на Інформатор FM 107,3.